Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу ДВРЗ «Повітряна тривога» відбудеться вівторок 10 вересня. І так, що ж ми тут побачимо? В третій серії вночі у палату Рити влучив ворожий дрон, який спричинив дуже потужний вибух. Сергій Бондар з самого ранку відразу відправився до лабораторії для з'ясування подробиць. Виявляється, що дрон був зібраний десь по місцевості як конструктор. Ключовою зачіпкою у цій справі стали матриці повторного використання. Експерту вдалося вичислити компанії, які завозили до України такі деталі. Та чи вдасться вийти на слід злочинців, хто допомагав збирати дрони? В четвертій серії ранок для Сергія Бондаря розпочався із розбитого серця, його історія кохання, на жаль, завершилась. Але злочинці чекати не будуть, тому Бондар відразу відправляється на пошук винних. На підозрюваного вказували всі докази у співучасті з Єгором, проте він все заперечував. Тому приготуйтесь побачити, чи вдасться його розколоти, та чи дійсно вони спіймали того. Що стосується п'ятої серії, то, на жаль, ми її не побачимо. Творці серіалу відразу заявили, що це фінальний сезон цієї історії, і продовження серіалу, на жаль, не планується. А як ви вважаєте, ще один сезон потрібен? Пишіть в коментарі.